Добрий день, малята! Сьогодні ми завітали у гості до Катрусі. А ось і вона. У Катрусі нова кімната. Вона розповість нам, які нові меблі вона придбала і для чого вони потрібні. Але спочатку відгадаємо загадки. Буває великим, буває маленьким і має чотири ноги. Але завжди на місці стоїть і нікуди не біжить. Що це? Це стіл. Стіл буває кухонний, для обіду, навчальний, комп'ютерний, ігровий та багато інших. А це що? На нього можеш ти присісти, коли втомився або кличуть їсти. Малята, це ж стілець. На ньому ти сидиш, а іноді лежиш. Коли необхідність в тому є, він ліжком великим стає. Це диван. На ньому можна сидіти, лежати, читати книжку або дивитися телевізор. Коли гості йдуть до хати, з нього можна посуд взяти. Посуд на стіл виставляємо, гостей пригощаємо. Ця велика шафа з посудом називається сервант. Одяг у собі збирає, по поличкам розкладає. Полички є високі, є вузькі, а є глибокі. Що це? Це шафа для одягу, білизни та інших необхідних речей. Вона стоїть у нас в кімнаті, в неї теж полиць багато, на яких книжки в рядок для дорослих і діток. Це книжкова шафа. Тут книжки з казками, пригодами, історичні і навчальні. На поличках цієї шафи можуть стояти і фотографії, і сувеніри. Це довга поличка, а на ній гачки. Для капелюшків та одягу вішачки. Що це? Це вішалка, яка знаходиться у нас у прихожій. На її гачках ми вішаємо пальто, плащі, куртки, шляпи. Воно бува для одного, а іноді двоспальним, частіше прямокутним, а іноді овальним. Ми на ньому лежимо, а як прийде ніч, спимо. Це ліжко, на якому ми відпочиваємо або спимо. Послухайте ще загадку. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, більше на стіні висить.
Це дзеркало. Дзеркала бувають різної форми та різного розміру. Вони допомагають нам стежити за своїм зовнішнім виглядом, бути охайними і чепурними. А тепер давайте допоможемо Катрусі розставити меблі у кімнаті і повторимо їх назву. Це диван, шафа для посуду, книжкова поличка, дзеркало, стіл, стільці. А щоб прикрасити кімнату, подаруємо Катрусі гарні весняні квіти. Ось і готова кімната Катрусі. Дякую всім за допомогу. До побачення!